Після прильотів двадцять третього січня музей постраждав. Вибито вікон більше ніж двадцять п'ять вікон нашого музею, причому вилітіли, вилітіли не тільки скло, але й вилітіли наші рами. Що змогли ми своїми силами закрили, ви зараз бачите плівкою. Але у нас проблема в тому, що тут дуже високо, і нам потрібна була вишка. Тому звернулися до наших ДСНСників, які вирішили нам допомогти. Ми за це їм дуже вдячні. Чому це необхідно? Тому що це Державний музейний фонд України, тому що це будівля, якій більше ста років. І ця будівля є пам'ятником архітектури, е, із, е, національного значення і пам'ятником історії місцевого значення. Пошкодження для цієї будівлі <clears throat> вони негативно можуть впливати на збереження саме музейного фонду. Бо зараз зима, а, може піти сніг або дощ, і тому це зараз дуже, дуже необхідно. Я дуже вдячна громадській організації «Аліф», яка підтримує, е, всі музеї України і підтримала нас, е, будівельними матеріалами. Я дуже дякую нашим ДСНСникам, я да-, дякую керівництву Департаменту культури, туризму, національності та релігій за те, що підтримали наш музей і не залишили нас на самоті в цій біді.